Як і ви, я ошелешений тією загрозою, яка нависла над основоположними демократичними цінностями. В українському парламенті зареєстровано законопроекти 12175 і 12176, які покликані зменшити відповідальність роботодавця за настання нещасних випадків. Так, строк позовної давності у справах про стягнення моральної шкоди при нещасних випадках буде обмежено 3 роками. З мого досвіду, перші роки потерпілі від нещасних випадків та їх близькі перебувають у шоковому стані і неспроможні захищати свої права. Тому зараз цей строк звернення до суду не обмежений. Окрім того, буде запроваджено правило, що при встановленні вини працівника у нещасному випадку йому може відмовити у відшкодуванні моральної шкоди. Сьогодні суди можуть хіба що зменшити суму відшкодування, але не позбавити такої виплати повністю. Що це, як не сприяння корпораціям, які готові ризикувати життями своїх працівників?